Вітаю, дорогесенькі мої телеглядачі, з суботою вас.
Привіт, друже Добрячок.
Привіт, Мишко, що сталося, розповідай.
Я дуже-дуже поспішала, щоб тобі розказати про неймовірну подію.
Що ж за неймовірна подія в нас в лісі сталася?
Кукабара у школу запізнилася.
Це, звісно, недобре. Ну, а що ж тут неймовірного?
Вона ще й зробила собі таку зачіску. Хі-хі.
Ти яку ж це зачіску?
Отаку, що я б на люди з такою зачіскою не вийшла.
Що ти таке кажеш, Мишко? Я щось тебе не впізнаю.
Ну а що? Сорока каже, що...
То он воно що.
Що?
Це ти з сорокою почала так близько спілкуватися?
Так, а що тут такого? Ти знаєш, вона стала ніби нічого, не така вже вона й погана.
Та хто каже, що вона погана?
Я раніше так вважала, а тепер нічого поганого в ній не помічаю.
Та звісно, бо ти, мабуть, сама стала така, як сорока.
Що? Я?
Так.
О ти сам на себе подивись.
Ну, а що таке? Ну, дивлюсь ніби на себе.
Що за штани у тебе? Такий кольор тобі не личить. І взагалі сорока каже, що така зачіска, як в тебе, давно вже не в моді.
Ага, то моя зачіска не в моді.
Так, і взагалі, вона мені зараз розробляє дизайн такого плаття, що всі впадуть, як його побачать.
Ой, у цьому я не сумніваюсь.
От бачиш, а ти кажеш сорока, сорока.
Та я нічого не кажу. Це ти тільки відколи прийшла, то тільки і мова, що про те, що сорока сказала, сорока сказала.
То й що? А ми ж з нею подруги.
Отож я й кажу, з ким поведешся, того й наберешся.
Добрячок, я тебе щось не розумію.
Зачекай. Тоді тобі потрібно послухати одну історію, можливо, тоді зрозумієш.
Яку історію?
А про Світланку, яка потрапила під не дуже хороший вплив.
Який вплив?
А не дуже хороший, тобто у нехорошу компанію, одним словом, потрапила.
Як це?
А це дуже просто. Вона перейшла навчатися в іншу школу і в новий клас. Так склалися обставини життя її сім'ї.
Батьки переїхали?
Так, і тому Світланка одразу ж в перший день дуже хвилювалася, коли йшла в новий клас. А як її сприймуть дітки, в який клас вона потрапить?
Звісно, я б теж хвилювалася б.
І ось перший день всі діти були привітні. Одна тільки дівчина в класі, Маринка, дивилася на неї з підозрою, але до кінця дня Маринка, побачивши, що Світланка спокійна і тихенька дівчинка, теж потоваришувалася з нею.
Он як все добре.
Так, але через свій страх, що її не приймуть у школі, Світланка не помітила, що Маринка страшенно любила плітки.
Які ще плітки?
Ти що, не знаєш, що таке плітки?
Ну, це коли щось почули, а інше прибрехали.
Ну, частково так. Це зазвичай недостовірна або ж неперевірена інформація, яка передається ніби по секрету.
Так.
І частіше за все передається така інформація за спинами тих, про кого говориться.
А як же ти в очі скажеш, що у тебе негарне плаття чи зачіска?
Ага, а комусь про мене таке сказати простіше?
Так, комусь простіше сказати про тебе.
А от мені ти сказала в очі, що у мене не модна зачіска і мій костюм мені не личить.
Бо ти ж мій друг.
Та, то друзям можна все казати?
Ну, не всім.
От так само і Світланка з Маринкою потоваришували і завжди про всіх все знали і обговорювали усіх, хто як одягнений, наприклад, або ж у кого яка зачіска, або хтось щось сказав, хоча насправді та дівчинка чи хлопчик того могли й не казати взагалі.
То й що? Ми з сорокою теж так робимо.
А це неправильно.
Чому?
А ти слухай далі. Одного разу Світланка почула, як у класі Маринка розповідає вже іншій подрузі плітки, і знаєш про кого?
Про кого?
А вже про Світланку. Буцімто вона списала у Маринки, а тепер каже, що сама написала контрольну.
От пліткарка.
Світланці стало так неприємно, і вона пожалілася мамі.
А мама що?
А мама запитала доню: скажи, будь ласка, а ти сама ніколи такого не робила? Не обговорювала з Маринкою своїх подруг?
Робила, добрячок.
Ой, справді робила. Тому Світланка все зрозуміла і сказала Маринці, що так робити не можна, бо це неприємно, навіть боляче для інших.
І що, Маринка перестала пліткувати?
На жаль, Маринка перестала з Світланкою товаришувати.
От біда.
Та ти не хвилюйся. Ісус попіклувався про Світланку, і вона, коли перестала пліткувати, то мала ще більше друзів, ніж до того, і вже на цей раз справжніх друзів.
А не тих, які пліткують.
Та це дійсно так.
Тому бажаю вам, друзі, щоб ви ніколи не передавали неправдиву інформацію за спинами інших, тобто не пліткували.
Ну, а я, добрячок, побіжу і попереджу сороку, що я більше з нею не пліткуватиму.
Ну, це дуже добре, але вже ж година пізня і час готуватися до сну.
Ну, тоді зроблю це завтра.
Ну, от і добре. А вам, друзі, вам ми бажаємо на добраніч.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.